І у нас на зв'язку є Андрій Тетерук, український військовий, народний депутат України восьмого скликання, який безпосередньо, з яким ми плануємо і обговорити цю всю ситуацію навколо призивів, навколо комбата Купола і так далі. Вітаємо вас, пане Андрію, на студії.
Раді бачити.
Бажаю найміцнішого здоров'я українській нації.
Дуже раді вас бачити. Давайте почнемо з того, ви особисто знайомі з командиром батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади Анатолієм Куполом.
Дякую.
І що ви про нього чули?
Я особисто, на жаль, не знайомий, а чув від людей, яких я особисто знаю і поважаю, виключно добрі рекомендації про його професійну діяльність і як про людину особисто. Тому та ситуація, яка зараз складається навколо нього, мене надзвичайно турбує, тому що я, власне, найкраще за інших розумію стан, в якому він знаходиться. Я так само, як він, керував людьми, готував їх до участі в бойових діях. І тому чудово розумію, наскільки важливо та підтримка, яку зараз він отримує. А саме головне, наскільки важливо цю ситуацію все ж таки опрацювати для того, щоб, по-перше, я би волів, щоб її все ж таки виправили, наскільки це взагалі можливо. А по-друге, щоб ми врешті-решт навчились на цих помилках ставати кращими, а не просто затуляти очі і намагатись гнобити тих, хто дійсно дає альтернативну, причому абсолютно правдиву точку зору на ситуацію, яка зараз відбувається. Тому що речники від влади намагаються прикрасити нашу сурову дійсність на незрозумілому мені підставах, на незрозумілу мені мету, тому що прикрашання війни, воно має дуже дурний присмак. Війна – жахливе випробування, і треба це випробування проходити з чистим розумом і відкритими очима, точно не з рожевими окулярами. І тому я всебічно, всеціло підтримую, по-перше, позицію, яку висловив комбат. Вона абсолютно відповідає дійсності. І по-друге, я сподіваюся, що ті, хто щодо нього вчинив такі репресивні дії, самі отримують відповідне дисциплінарне покарання в межах нашого статуту.
Пане Андрію, як ви вважаєте, чи було рішення про пониження Купола прийнято виключно саме через оте інтерв'ю з Washington Post? Чи були ж все ж таки інші фактори?
Причинно-наслідковий зв'язок очевидний. У нього немає інших зауважень, дисциплінарних якихось стягнень за його роботу на посаді комбата. Ну, не було. Якщо б йому оголосили там, наприклад, зауваження, там, догану, сувору догану, там, неповну службову відповідність, він там пиячив, наприклад, розпродавав соляру. Там, ну, у нас є багато випадків службової недбалості різних посадових осіб. Щодо нього жодного службового розслідування, наскільки я розумію, не було підставою для пониження в посаді. Це було адміністративне таке рішення намагатись заткнути рот, сильно розумний, іди тепер на ту посаду, на якій зможеш розкритись. Хоча очевидно, що переведення його на заступника командира навчального батальйону не дозволить йому навіть впровадити бодай яку навчальну програму, як би він не старався, тому що рішення остаточно приймає командир батальйону, і він може отримати таку саму вказівку, або ти гнобиш цього вискочку, і тоді в тебе буде шанс перевестись в інше краще місце. Слухайте, способів давити людину в абсолютно ієрархічній системі, якою є Збройні сили, безліч. І їх обговорювати зараз – це просто марнувати час. Очевидно, що така швидка реакція після того, як він дав свою оцінку ситуації в Вашингтон Пост, є свідченням абсолютно недолугої оцінки з боку вищого командування. І саме така реакція заслуговує на засудження, але точно не поведінка комбата. Тут безвідносно був би це Купол або будь-яка інша людина. Ми живемо в правовій державі. Якщо б він сказав щось на користь ворога, наприклад, що ми там, ну, загально деморалізував би ситуацію, то тоді да. А якщо людина тверезо аналізує реальний стан справ, то це має бути підставою для пошуку шляхів для того, щоб виправити процеси певні, зробити їх ефективнішими, кращими і, саме головне, не допустити в майбутньому. Саме на це було направлена його думка, саме на це направлена діяльність багатьох військовослужбовців, від рядових, закінчуючи офіцерами і генералами. Тому в даному випадку розправа – це щодо кожного, хто воліє ефективно керувати ввіреними підрозділами. Це абсолютно ганебна ситуація. Я думаю, що тут якраз пан командувач, знову ж таки повторю, бо це моя особиста точка зору, заслуговує на певне покарання, навіть на службову невідповідність, тому що в особі одного комбата він зараз практично понизив боєздатність багатьох підрозділів, тому що вони зараз будуть дивитись і діяти виключно з оглядкою, навіщо мені руйнувати кар'єру, краще хай гинуть солдати непідготовлені, зато я буду мовчки відбувати своє, скажімо, місце перебування. Це абсолютно хибний шлях в нікуди.
Мене, якщо чесно, навіть засмутило, що рішення щодо пониження Купола з командира батальйону до посади заступника командира батальйону саме навчального центру, яке було ухвалено командувачем десантно-штурмових військ генерал-майором Максимом Миргородським, є навіть певним знущанням, якщо чесно, зважаючи на те, що Купол говорив якраз про якість підготовки мобілізованих. Ну якось воно недобре тхне, погодьтеся.
Давайте так. Для того, щоб нікого не ображати, ми ж під час війни намагаємось одночасно і впроваджувати стандарти НАТО, і переналаштовувати ставлення і відношення, але це не означає, що всі хопи переналаштувалися. Це ж не програмне забезпечення, це довгий, тривалий процес, який найбільше корисний саме під час бойової підготовки. І хтось швидше, а хтось повільніше опановує навички, які би дозволили нам позбутись радянщини і дуболомства, а хтось навпаки, хтось гальмує і затягнутий, знаєте, як то кажуть, як стояночний тормоз. Тому в певному сенсі такі процеси будуть відбуватись і далі. Саме головне – це реакція. Як ми будемо реагувати, як суспільство, як самі Збройні сили на такі прояви дуболомства в конкретно даному випадку. Якщо ми будемо це толерувати, значить наш євроінтеграційний рух буде уповільнений. Якщо ж ми будемо закривати очі, то це дуболомство буде і далі панувати і псувати, скажімо, розвиток Збройних сил. Тут моя думка абсолютно, скажімо, однозначна. Тут немає двозначного тлумачення. Це абсолютно, знаєте, таке вибрик радянщини. Тобто саме розумний на тобі по голові. Навіть під час Радянського Союзу, для того, щоб позбутись офіцера, там пиятик, або там стукач якийсь, або якась паскуда, то його бодай відправляли на підвищення. А тут виходить, що нормальний офіцер, який користується повагою, який працює над професійною вдосконалостю віреного особового складу, то його відправляють на пониження. То це відверто виглядає знущанням. Тут я з вами погоджуюсь на 100%. Тому саме тому і я, і решта людей, які свого часу або зараз відповідали за людей, особливо в воїнських колективах, справедливо обурюються і мають на це повне право і підстав. Так що тут я думаю, що якщо наш верховний головнокомандувач взагалі воліє бодай якось впливати на моральний дух війська, він би мав би і зобов'язаний втрутитись в цю ситуацію для того, щоб навести Порядок. В прямому сенсі порядок, як це бачать військові. Для того, щоб розставити крапки над «і» і сказати, що ця ситуація виглядає неправильно, тому що ось тут так, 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 якщо він дійсно розкрив військову таємницю, наприклад, то тоді давайте йому там, скажімо, проводьте службове розслідування, встановлюйте його провину в розкритті певної службової там інформації, там воєнної таємниці, державної таємниці в об'ємі допущеного, і карайте саме за це. А якщо ви за інтерв'ю отак от просто позбавляєте людину напрацьованої кар'єри і тепер спускаєте її, так, знаєте, в утіль, ну, слухайте, це зараз демотивує набагато сильніше, ніж чисельні атаки ворога. І якщо Зеленський не втрутиться, він буде співвідповідальний за пониження бойового духу багатьох бойових підрозділів. І це абсолютно неприпустимо, на мій погляд.
Так, це правда. А які правила регулюють зв'язок військовослужбовців з пресою? Чи є якісь обмеження щодо вільного висловлювання думки військових в ЗМІ чи в соцмережах, наприклад?
Немає жодних обмежень в об'ємах, скажімо, коментування службово чутливої інформації. Я би сказав, що в даному випадку казати, що на війні Україна потерпає від втрат, і комусь відкрити секрет Полішинеля, ну це, знаєте, абсолютно як натягувати сову на глобус. Це неприпустимо, тому що всі знають, що Україна несе втрати під час ведення оборонювальних боїв, так само, як і Російська Федерація. Тому те, що влада зараз намагається приховати від суспільства, від наших західних партнерів реальний стан справ з кількістю загиблих, поранених, тих, хто потрапив в полон або безвісті зниклих, це знову ж таки відповідальність самої влади. Але це ніяк не обмежує будь-кого коментувати, як уникнути або применшити кількість тих, хто гине, тому що непідготовлений боєць, він легка здобич для ворога. Я своїх підлеглих завжди вчив, що беручи в руки зброю, ти виходиш, скажімо, на обопільне полювання. І твої професійні навички дозволяють тобі або з першого пострілу вразити ціль, і тоді ти залишаєшся живим, або ти промахуєшся і даєш шанс своєму ворогу. І саме тому я, так само як і Купол, приділяв значну увагу бойовій підготовці від одиночної, закінчуючи злагодженню підрозділів, для того, щоб кожен розумів своє місце, маневр і був впевнений, що товариш, побратим праворуч, ліворуч, чітко розуміє його позицію, що він має робити в тому або іншому випадку, і точно не кидати зброю або стріляти по сомалійськи, не цілячись, бо це просто марнування боєкомплекту і жодної скажімо, шкоди ворогу не наносить. Тобто все це процеси, які потрібно під час бойової підготовки прищеплювати кожному мобілізованому військовослужбовцю. На полі бою ти вже цьому не навчиш. На полі бою вже або працюють навички, які ти отримав на полігонах, або ти включаєшся в такий нескінченний біг по колу виживання. Сьогодні бій пройшов, ти вижив, окей, але якщо ти не навчений, то ти, знову ж таки, легка здобич, але точно не загроза для ворога. Тобто, підсумовуючи, я не кажу, що у нас не проводиться системна підготовка. Я кажу, що ті вади, на які зараз звертаються уваги, мають бути прораховані і впроваджені в якості превенції. Превенція настанню таких негативних наслідків, коли військовослужбовці приходять недостатньо підготовленими, потім або залишають позиції, кидають зброю і тікають, бо вони елементарно перелякані і не знають, що з собою робити. Тому що окрім професійних навичок підготовки, як діяти зі зброєю, надзвичайно важливою, на мій погляд, і я також цьому приділяю багато уваги, ментальна підготовка, що кожен громадянин України, який в руки взяв зброю, був твердо переконаний, що він дійсно є підготовленим, фаховим і самоконтрольованим насамперед солдатом, який здатен виконувати завдання в будь-яких надважких умовах ведення сучасного бою. Тому я вважаю, що над цим треба працювати, але точно не замовчувати, точно не брехати самим собі і точно не закривати очі і затуляти рота. Бо це ні до чого хорошого не призведе, окрім як збільшення втрат і збільшення ціни, яку ми заплатимо за те, що ми увійшли у війну недостатньо підготовленими, а саме головне, не хочемо вчитись вже під час ведення бойових дій. Тут є над чим працювати, повірте.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал «Спецпроєкти Сергія Мамаєва» в Ютубі. Після того зайти, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А потім зайти в коментарі до будь-якого відео і написати нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І написати, звідки ви нас дивитесь, якщо Закарпаття взагалі фантастично. І десь за пару тижнів ця футболка поїде саме до вас. Мабуть, в Україні немає жодної людини, в якої б не було б там знайомий, родич, друг, колега, зараз знаходиться на фронті. І ми, звичайно, що розмовляємо там неофіційно з ними, і вони дуже часто кажуть, що повідомляють хіба 10% тієї інформації, що мають, що, звичайно, зрозуміло. Але були дуже здивовані якраз ситуацією, яка відбулася з Куполом, через те, що кожен може сказати, що він такі випадки знає. Як ви для себе вирішуєте, що можна публічно говорити, а що ні?
Насамперед, я будував свою публічну, скажімо, діяльність, починаючи з 2014 року, з одним єдиним розумінням. Наскільки це допоможе державі стати сильнішою, і якщо ні, то я або не казав зайвого, або взагалі мовчав про певну ситуацію, яка складалася на нашу користь. В тому контексті, що переносили цю роботу в Комітет з питань нацбезпеки і оборони, де ми напрацьовували відповідні механізми, які, власне, і дозволяли нам ставати сильнішими. В даному випадку, коли зараз парламент практично унеможливив розуміння, чим вони там займаються, вони обмежили доступ преси, вони практично намагаються не публікувати взагалі сенсу своєї діяльності, а з'ясовують стосунки, в кого там в комітеті з нацбезпеки штучний розум, практично зрозуміти про заходи, які зараз вживаються в секторі оборони, які приймаються рішення, ну, не дозволяють розуміти реального стану справ. І тому іноді, виходячи в публічний простір, я особисто зараз намагаюся з'ясувати, чи взагалі розуміють вони рівень небезпеки, перше. По-друге, чи вживають вони відповідних заходів, я маю на увазі чинну владу. І по-третє, чи готують вони відповідні ресурси для того, щоб нівелювати або зробити превентивно необхідні підготування, щоб уникнути відповідних наслідків тієї або іншої загрози. Ось так я собі відповідно до проблематики встановлюю градацію того, про що потрібно і про що не потрібно говорити. Є речі, які зобов'язані комунікуватись, вони нас не можуть, скажімо, послабити, а є речі, які є сенситивними, наприклад, обсяг поставленої західної зброї, обсяги і об'єми зосереджених резервів, час і місце проведення наступів, що дуже часто питають під час ефірів, все це речі, безумовно, які потребують певного конфіденційного супроводу. Решта речей, закупівлі, все це має бути доступом до суспільства, тому що ми живемо в правовій демократичній державі, і цивільний контроль навіть під час війни має зберігатись за сектором безпеки. Саме ці норми ми впроваджували ще в 2018 році, приймаючи закон про національну безпеку, який зараз, ну, в певних статтях ну, просто або грубо порушується, або цинічно не виконується. Тому тут є величезний, скажімо так, об'єм відповідальності кожної особи. Ну і, зокрема, я себе так само ж вважаю відповідальним, коли намагаюся піднімати питання в межах, які б дозволили звернути на це увагу, вирішити це питання, але не, скажімо, сіяти зраду і паніку. Я точно не є зрадофілом, я навпаки оптиміст, тому що знаю, що ми з цього протистояння вийдемо переможцями і обов'язково станемо сильнішими. Просто треба зняти рожеві окуляри і невтомно працювати.
Пане Андрію, я хочу вас запитати про нашу мобілізацію. Дійсно, є проблеми з мобілізацією. З одного боку, в нас є добровольці, є ті, хто отримують повістку, йдуть чесно, служать, і за це їм велика дяка і шана. Але в нас є ще така проблема, що іноді кажуть люди, що випливають такі факти, що і перекреслюють якісь діагнози, там кажуть, у людини там немає кінцівки, але його можуть також призвати, і потім дуже багато там тяганини цієї всієї відбувається. І також ми знаємо, що сталося в Десні, 4 військових загинули. Ми, там, звичайно, можливо, це просто якась помилка, але як нам лишатися в правовому колі, тому що все ж таки ми прагнемо до стандартів європейської країни, щоб все ж таки в нас все було правильно, вірно, і щоб не закривати очі, що щось у нас виходить не так.
Ви знаєте, прямо bull's eye, як то кажуть, десятку задали питання, що щодо того, як ми ставимось, що ми правова держава і хочемо, щоб у нас було за стандартами. Насправді ми тільки цього хочемо на словах, а жодних дій не вчиняємо, щоб і влада діяла згідно і у межах відповідного законодавства, і заплющуємо очі. І за останні 3,5 роки таких порушень було чисельна кількість, і зазвичай закривали очі і вважали, що так можна, бо або нам подобається людина, яка порушує законодавство, ми закриваємо на це очі і привчаємо її дедалі більше порушувати законодавство. Я щойно згадував про і закон про нацбезпеку порушений, і Кабмін дозволяв собі призначення голови правління Нафтогазу в пряме і очевидне порушення антикорупційного законодавства. У нас таких випадків, я можу зараз години дві перелічувати, випадків 200 щонайменше. Але коли стосується нас, ми чомусь зразу кричимо: ой, бачите, порушується законодавство, порушується Конституція. То я вам хочу сказати, що Конституція захищає громадян тієї держави, де громадяни здатні захистити свою Конституцію. Ми з 19-го року бачили чисельну кількість порушень Конституції і законодавства, і всі мовчали. А тепер хочемо, щоб це відповідне законодавство нас відповідним чином якось захистило. Ну, слухайте, згідно Конституції, захист держави – це обов'язок всього українського народу. І всі здорові українці, чоловіки і жінки, ми створили відповідні умови, щоб всі були рівними, мають готуватись до того, що вони можуть бути мобілізованими згідно їхньої військової облікової спеціальності, або отримати відповідну військово-облікову спеціальність і стати пліч-опліч боронити нашу державу. Я не особисто, якщо ви знаєте приклади, що когось з втраченою кінцівкою призвали, і він там відправлений служити, я такого не чув. І я думаю, що це скоріше частина якоїсь інформаційної дезінформації, ніж реальні приклади, тому що я просто не уявляю, як в військкоматі, там, зараз в центрах комплектування, воєнком або очільник військово-лікарської комісії підпише висновок, що людина здорова з ампутованою кінцівкою. Це щось несуразне, на мій погляд. Але всі ті, хто здорові, всі ті, хто не мають протипоказань, мають за 9 років зрозуміти, що без посильної участі кожного громадянина ми цю війну не виграємо. І мене дуже бентежило, коли наша влада останнього року і міністр оборони, і заступники міністра оборони, і решта речників від Банкової казали, що нам мобілізація не потрібна, ми чудово справляємось з тим об'ємом військовослужбовців, які у нас вже є. Абсолютно не розуміючи, що, перше, ми несемо щодня втрати. Ми несемо щодня втрати не тільки серед особового складу, який на передовій, там, через вбитих, поранених, безвісті зниклих або тих, хто потрапили в полон. Ми також розуміємо, що люди в певному сенсі виснажуються під час найжорстокішої роботи на землі. І вони потребують замін. І не готуючи резерви для того, щоб проводити ротації, ви просто виснажуєте той ресурс, який нам дозволяє поки що боронити. І тому я абсолютно не розумів оцього заспокійливого, по-перше, що ми закінчимо війну ось-ось, а отже, навіщо нам проводити мобілізацію? А тепер, коли нам всі очікують, знаєте, як в футбольному матчі, що ось, давайте в травні проведемо успішний контрнаступ і звільнимо нашу територію, а за які ресурси, як не додаткову мобілізацію, вчиняти такі дії? Тобто влада створює інформаційне поле, в якому сама собі протирічить. І чим викликає абсолютну, знаєте, дезорієнтацію серед населення, яка справедливо обурюється. Якщо ми вже ось-ось виграли, якщо мобілізація нам не потрібна, то чого мене мобілізують? Якщо я буду тільки місяць проходити одиночну підготовку, потім місяць там в складі екіпажу, там, якщо я буду там, наприклад, вчитись працювати з протитанковими засобами там, або протиповітряними, наприклад, ПЗРК, якимись стінгри або ігли, або там вчити джавелін, там, або стугну. Та 2 місяці я буду тільки вчитись, так там же травень місяць Буданов сказав, що ми вже в Криму будемо у відпустку їхати. Тобто у людей тоді не збираються докупи всі ці розрізнені, абсолютно іноді протиречиві уламки інформації, яку вони генерують. І потім в цьому, скажімо, абсолютно карколомному інформаційному просторі намагаємось розібрати, що ж нам робити, щоб виграти протистояння з ворогом, який, очевидно, налаштований на довготривалу війну. Тобто, підсумовуючи, нам дійсно треба розуміти, що ворог не готовий і не збирається сідати за стіл перемовин, скільки б він не робив підступних заяв про свою готовність. Тому що він готується, очевидно, продовжувати силове протистояння з Україною. А отже, нам всім, хто 2014 року, хто з 22-го, 23-го. Слід бути готовими стати на посилення наших військових підрозділів або інших, скажімо, силових відомств, наших військових формувань, для того, щоб бути готовим виконати конституційний обов'язок. Така моя позиція.
Так, всі пам'ятають про ці 2-3 тижні ще з лютого, березня, квітня і так далі і тому подібне. Дякую величезно за вашу думку. Насправді, дійсно потрібно замислитись відносно того, що нас очікує, і менше слухати проповідників і, як їх сказати, так би обережненько тих, хто там розказує про 2-3 тижні, а більше дивитися.
Дякую вам і слава Україні! Ну, дивіться, насправді це ж була послідовна системна робота. На єдиному телемарафоні такі настрої навіювались системно. Це ж не то, що я там критикую якусь окрему особу, яка висловила позицію, і можна вважати, ну, кожен має висловити свою позицію, і хай дурість кожного буде очевидна. Але це ми системно бачили таке самонавіювання, що ніякої загрози немає, треба закінчувати вже тут з цією війною, вже там, очевидно, проводити якісь заміри для рейтингів і, очевидно, провадити якусь політичну підготовку до виборів. Все це під час війни виглядає настільки облудно, настільки цинічно, що дійсно може дратувати частину суспільства, яка бачить, що загроза не нівельована, а вже там намагається грати в брудні політичні ігрища. Це до поганого доведе і тих, хто грає, і тих, кого грає. Тому давайте не заграватись в умовах найвищої небезпеки, яку тільки мала Україна за останні 100 років. Тому я думаю, що ми будемо тверезо оцінювати ситуацію, дивитись на загрозу з усім, скажімо, глибоким розумінням сутності цієї загрози. І саме головне бути свідомими того, що саме від нас залежить те майбутнє, яке ми собі зараз виборюємо. І якщо ми тільки дамо слабину, якщо ми не переможемо, то про найближче покоління думати про мирне майбутнє годі й казати. Тоді ми точно не матимемо жодного дня і жодної ночі, де б ми себе почували безпечно. Ми маємо налаштуватись на таку війну довготривалу, щоб перемогти і вистояти на один день довше за ворога. І саме тоді ми будемо впевнені, що ми зробили все від нас можливе, щоб вийти переможцями з дуже серйозного випробування, яке нам послала доля. І зруйнувати Російську імперію, і потім казати славу Україні і пишатись своїми досягненнями. І саме головне – пам'ятати всіх тих, хто віддав життя в цій дуже жорстокій боротьбі за наше майбутнє, за нашу державу, правову, демократичну і проєвропейську.